Починається ця х- хрень у дівчат, що от було завжди заведено так, що чоловік добивається жінки. Ну, але давайте тако в наших батьків спитаємося, як в них все відбувалося. А відбувалося дуже просто. Вони десь пішли на дискотеку, чи е, їхали в маршрутки, познайомилися, привіт-привіт. І вже там через тиждень вони планували якісь зустрічі, а потім вже сватовство і тому подібне. В нього зарплата на заводі, там, в неї десь е, в колгоспі, е, в лікарні чи ще десь. І отак вони зійшлися, і отак вони жили. І в той момент ніхто нікого по ресторанах не водив, тому що ресторан це десять рублів треба було потратити, не кожен то мав. А спитаємося, як ваші діди і прадіди ухажували, а як приходили на вечорниці, там один одного жмякали, сміялися, хохотали, а потім е, о, батьки їхні розпитувалися, в кого скільки землі, і одружували їх. Бо земля все-таки було саме головне. Ну. А ви, я не знаю, ви з того народу, здається, піднялися, з тих обичних, як сказати, тих е, землепашців, потім е, ваші батьки стали пролетаріями на заводах. Де вас корони повиростали? Й- Хто вас коронував?